Тест починається. За останні два роки з ким-небудь із політиків ви підтримували спілкування?
Ні.
За останні два роки за публікацію будь-якої інформації ви просили гроші?
Ні.
За останні два роки з ким-небудь із політиків ви співпрацювали?
Ні.
Останні два роки ви планували купити собі якесь рухоме майно?
Ні.
За останні два роки ви купували собі машину?
Ні.
За останні два роки нерухомість ви собі купували?
Ні.
Зараз у вас є будь-яка нерухомість?
Ні.
З метою присвоєння грошей з благодійних рахунків з ким-небудь зговір ви вступали?
Ні.
Ви займаєтесь благодійністю?
Да.
Теоретично, у вас є можливість присвоїти собі якісь гроші з благодійних рахунків?
Ні.
Гроші з благодійних рахунків ви присвоювали собі?
Ні.
Ви згідні з тим, що присвоєння собі грошей з благодійних рахунків рахується обманом людей на гроші?
Да.
Коли-небудь ви обманювали людей на гроші?
Ні.
Займаючись благодійністю, ви обманювали людей на гроші?
Ні.
З ваших благодійних рахунків ви присвоювали собі гроші?
Ні.
Хоча б якусь частину грошей з благодійних рахунків ви використовували в особистих цілях?
Ні.
Вам подобається ваша діяльність?
Да.
Тест завершено.